І як завжди, добрий день. І як завжди, починаємо з прекрасного. Але перш ніж говорити, що в нас сьогодні в обід, я хочу вам подякувати за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, коментуєте. Велике, щире вам спасибі. В нас майже вже весна. Розцвіла мімоза так рясно-рясно, розцвіла магнолія. Гіацинти порозцвітали, бачите, я її вже зірвала, вони мені тут пахнуть. Одним словом, весна. Хочеться тепла вже, хочеться щось робити на вулиці, хочеться вже кінця всяких воєн, кудись поїхати, нічого не боятися, ні за що не переживати, жити, насолоджуватися тим прекрасним світом. Ну, але так як в нас такої можливості аж такої немає на сьогоднішній день, тому що світ дуже тяжкий, то в нас обід. Що в нас, що в нас в обід сьогодні? Зуб, крем-суп на перше. Так, в нас вчора була селянська зупа. Я вам розказую, як я роблю крем-суп. Вона в нас лишилася. І була овочева зупа. Вона в нас лишилася. Ми дві зупи змішали і скремували їх. Якщо треба, долили бульйон. Якщо не треба, не доливаємо нічого. Значить, перша страва у нас вже готова. Ми до неї тільки зробимо сухарики. А на друге у нас є індичка. Філе індички. Ми її поріжемо і втушимо на ній картоплю. І так починаємо. І так, що ми робимо? Ми розморожуємо наші, розморожуємо м'ясо і чистимо картоплю. Так, ми порізали наше індиче м'ясо, кинули, не солили ще, кинули туди цибульки. Зараз кинемо трошки солі і перцю, і обов'язково лаврового листа. І потім кинемо картоплю. Зробимо великий вогонь, щоб воно нам робилося швиденько. Окей. Трошки посмажилося. І кинемо картоплю, залиємо її водою, не повністю, а чуть-чуть.
І тоді зробимо такий соус. Картоплю ми вже начистили. Ми її тільки мусимо кинути в баняк до м'яса. Ми зблендерували зупу. Тепер вона в нас отака вийшла. Тепер ми її поставили на вогонь, щоб вона нам перекипятилася. І обов'язково мішаємо, бо вона може пригоріти. Цей баняк, тут є полента. Ми вчора їли поленту. І мішаємо. Так, зробимо. Поставимо сюди. Окей. І будемо мішати. Тут в нас вариться, в цьому баняку вариться в нас м'ясо, тушиться. Ми його зараз помішаємо, щоб воно у нас не прогріло. І кидаємо сюди картоплю. Окей. Кидаємо всю картоплю. Окей. І заливаємо трошки водою. Десь на п'ятилітровий літра води. Може трошки менше, трошки більше. Окей. І закриваємо кришкою. Перемішаємо. Навіть не повно води. Отак. І поч... Отак. І хай нам тут мішаємо. Це накриваємо і кинемо потім перець, і... а це мішаємо до того моменту, поки воно не закипить. Окей. Це наша квасна капуста. Ми її видушимо, сік з неї.
Ну, дуже смачна. Угу. І кинемо цибульки. Так, наша картопля вже проварилася, м'ясо зварилося. Ми кинули наш домашній помідоровий соус, який заморозили вже хто знає коли. Таке. Мішаємо то все. Даємо солі. Таке. Оце. Можна було дати такий, такий соус, ну, вистачить цього. Хто хоче, то собі візьмуть. І я пробую на смак. Мені треба ложка. І так я пробую на смак, що бракує. Так як для мене бракує трошки солі. Ну, я не буду досолювати, вже кожен собі досолить. Сюди можете додати перець чорний, як хто, хто любить. Це все на смак. Я вже його, напевне, виключаю, бо роблю дуже маленький вогонь. Бо ще нікого нема. Накриваю кришкою і ще раз кладу прокип'ятити нашу зупу. Окей. Це для миття поставимо. А це будемо мішати і будемо гріти. Це наша зупа крем. Так, наша зупа крем ми помішали, і вона нам ще гріється, постійно помішуючи. Салат з капусти ми зробили. Тут є капуста квашена, цибулька, чуть-чуть цукру і олія. Олія соняшникова. Що треба, пробую. Ммм, який добрий, не можу вам передати. Супер. І так, дорогі мої, обід у нас готовий. На, на перше у нас зупа, крем-суп з сухариками, на друге у нас гуляш або печення з м'ясом і з квасною капустою. Я з вами прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і всіх гараздів. Заходьте на мій канал, коментуйте, робіть лайки. Я вам буду щиро, щиро дякувати. А зараз я вам говорю до зустрічі, а нам говорю смачного.